Привіт, мої дорогі! Скоро мій день народження, і я вирішила зробити символічне відео до свого вісімнадцятиріччя. Два роки тому я робила, знімала відео про подарунки, які отримала на своє шістнадцятиріччя, та про конкурси, які проводила на своєму святі. А цього разу вирішила зробити вже більш серйозний маневр е- і підсумувати цінності, накопичені мною протягом вісімнадцяти років життя. Паралельно також я буду фарбуватися. Переді мною тут є дзеркальце, біля мене також є ноутбук, щоб не забути, що я хочу розповісти. Першим ділом я зніму свої окуляри, також тепер беру е, фіксатор для брів, дуже рідко їм користуюся. І перше, що я хочу сказати, це те, що всі ми родом з дитинства. Можливо, ви вже чули цей вислів, або більшість із тих висловів, які я сьогодні скажу, ви вже, може, чули, але дійсно я повторюватиму ті слова, які е, відгукуються мені. І що стосується дитинства, багато наших якихось поглядів у свідомому вже житті, е, поглядів, світобачень, е, якихось обмежень, вони йдуть з дитинства. Безпосередньо від батьків, від рідних, і часто нам хочеться якось злитися на те, що ми їх отримали, але не варто цього робити, тому що наші батьки виховували нас без тисячі довідників по вихованню дитини, без порад психологів. Вони робили це так, як вони могли, і я впевнена, що вони робили це з любов'ю. Тому потрібно просто усвідомити е, те, що вам не подобається зараз у собі, і змінити це. Бровки я свої фарбувати не буду, тому що олівцем, тому що я їх фарбувала недавно фарбою, і вони нормально виглядають. Наступне, що я беру, це ось такий простий олівець для очей. Загалом я не знаю, який буде макіяж, мені хочеться зробити щось таке літнє, можливо. Для цього в мене є яскрава підводка, навіть дві яскраві підводки, це жовта та рожева. Можливо, ми їх з вами скористуємося, але сперш за все я хочу просто затемнити свою частину очей. Ой. Мені подобається так підводити свої очі, бо, здається, вони тоді більш виразніші. Тим паче вони в мене світлі, і коли їх ще підведеш якимось темним олівцем, то вони здаються прям максимально яскраво виділеними. Я також трішки їх отак підведу кісточкою, бо ніби занадто яскраво вже вийшло. Усвідомте свою індивідуальність. У кожного є свої сильніші і слабші сторони, у кожного свої здібності, і це нормально, треба просто знати, де їх застосувати, як їх можна реалізувати. А можливо, хтось знає краще за вас математику, або хімію, або фізику, а ви цього не знаєте, але ви знаєте щось інше, це точно, потрібно просто відшукати е, свої таланти.
До них, до речі, ми ще повернемось. Отже, рожева або жовта підводка – це питання на мільйон. Ну, стосовно мого сьогоднішнього луку, мабуть, все ж таки краще підійде рожева. Можливо, вона не зовсім ідеальна, але вже яка є. Зі стрілками у мене просто шалена біда, я не вмію малювати їх. Я не розумію, як мені краще їх малювати, як, як там мені потрібно їх стосовно мого ока, яке там воно у мене. Я просто малюю, як виходить, та і все. Ще одна. Стрілки є. Ми не маємо права судити інших. Інколи самі себе до кінця не розуміємо, а як можемо зрозуміти людину, що її спонукало до тих дій, за які ми засуджуємо. Я завжди повторюю собі, що люди, які мене оточують, можуть дати цьому світу те, що не в змозі я. Кожен є цінність для цього світу. Я дуже хочу взяти якісь блискітки. Одразу перейшла до очей і забула про найцікавіше – це рум'яна, це мій улюбленець. Думаю зараз над ось оціми. Ти там, де маєш бути. Якщо тобі некомфортно у своєму становищі, отже, ти мав у ньому побути для того, щоб е, змінити щось у своєму житті. Ми часто скаржимося, чому саме я, чому саме мені ці проблеми. Але в результаті ці проблеми роблять нас сильнішими і дають нові знання, новий досвід. Я також ще трішки візьму е, блиску і нанесу на нижню частину повіка. Зовсім трішки, мабуть, треба, але я не вмію це робити. І ще моя шалена любов до очей, <laughs> коли я малюю очі, це оці частинки котики очей робити якимось світлим кольором. Життя – це лише теперішній момент. Важко це усвідомлювати. Завжди я особисто, буває, переживаю через майбутнє, шкодую за минулим. Але по факту, ну, це просто зайва витрата часу. Люди, які ніколи не шкодують про минуле або не переживають про майбутнє, вони просто щасливі, <laughs> мені здається. І кожен з нас може стати таким щасливчиком, якщо просто навчитися жити в моменті і не хвилюватися за те, що колись там буде, або про те, що там було. Те, що було, то вже минуле, і воно є нашим досвідом. Без минулого не було б теперішнього. А про майбутнє ніхто не знає. Треба просто зараз жити. Жити і робити те, що вам подобається. Так, з очима майже все. Єдине, що нам ще треба, це е, туш. Але перед тушшю я ще хочу е, Зараз одразу нанести рум'яна. У мене кісточка трохи якась блискуча, тому що я її минулий раз не протерла. Наступна моя порада – це моє спостереження, що є люди загалом такі, які є дуже сильні духом і характером. Ну от просто вони можуть переконати у своєму твердженні у всіх. А є люди, які не зовсім здатні до того, щоб довести свою точку зору, їм важко це дається, вони віддають перевагу тому, щоб промовчати, наприклад. І тим, і тим людям важко справлятися зі своїм характером, тому треба вміти відстояти свою думку, але й знати межу, коли твоє відстоювання вже зачіпає серйозно інших людей і їхні погляди, їхні інтереси. Не треба мовчати, але не треба й йти наперекір по головах, щоб там доказати свою точку зору. Досягти цього балансу не так-то й легко, але цьому треба вчитись. Вчимося ми протягом усього життя, просто в будь-чому. Робити макіяж, фарбувати очі, куховарити, складати сценарії. Ми вчимося на своїх помилках життєвих, на своєму досвіді. Ми вчимося на чомусь такому простому і матеріальному, але ми протягом всього життя вчимося. Без розвитку немає життя, немає людини. Людина завжди прагне до розвитку. І тому це нормально. Коли робимо помилки, дуже добре, коли ми до них ставимося нейтрально, коли ми вміємо зробити з них певні висновки, щоб більше їх не повторювати. Не робить помилок той, хто не працює. Рум'янка вже є. Ну, давайте ще зробимо контур. Любов – це найбільша цінність, яка є у житті. Любов до людей, до своєї справи, до всього. Любов – це також і про вдячність, про те, щоб вміти бути вдячною людиною. Полюби те, що ти робиш, і тобі не доведеться скаржитися на життя. Цю пораду я не прописувала, їй варто сказати. Я почула її від іншої людини. Це не треба брати занадто багато на себе. У всьому свій час. Зараз ви можете бути ще не готовим до чогось, ви ще можете бути недостатньо освіченим. Те, до чого ви можете прагнути, може бути для вас поки що не корисним. Щось я так швидко зробила вже майже макіяж, що може нам придеться робити з вами ще й зачіску. <laughs> Бо поради в мене ще трішки є. Здається, що коли акцент іде на очі, то зайвого, зайвої уваги на губи вже не потрібно, щоб не було занадто наляписто. Коли у мене очі не дуже сильно нафарбовані, то я вже тоді можу нафарбувати губи якимось таким, наприклад, кольором, дуже насиченим коричневим або ще якимось. Так як у нас доволі літній макіяж, в мене є одна ідея.
Що можна зробити? Вона така оранжева. Поки ти молодий, то вкладуй в себе різні знання, навички, отримуй досвід е, у різних сферах. Це знадобиться в майбутньому сто відсотків. Якщо ви освічена людина, розумієтесь у багатьох сферах, або тільки, ну, хоча б там в одній сфері, але ви добре це знаєте, то це вже ваша цінність. Ваша цінність як потенційного майбутнього працівника. Щось в мене ця помада не дуже гарна. Поки у вас є час, ви дитина, підліток, пізнавайте себе, пізнавайте свої таланти, свої здібності, свої особливості. Це допоможе вам в майбутньому зрозуміти, куди далі направитися, куди далі піти. Особливо, коли дитина маленька, з нею треба працювати, зрозуміти, от, що їй подобається. Потім їй буде набагато легше знайти себе у якійсь діяльності в цьому житті. Щось не вистачає цим губам, можливо, блиску? Угу. Було погано, стало ще гірше. Цініть час, проведений з вашими близькими людьми, з вашими друзями, з вашими взагалі знайомими або взагалі з людьми. Людині треба людина, як то кажуть, і спілкування розвиває нас, надихає нас. Дуже важливо спілкуватись, навіть якщо ви думаєте, що ви інтроверт, все одно спілкування вам потрібне. Особливо час, проведений з рідними, з батьками, з братами, сестрами, з бабусями, можливо, ви з ними дуже рідко бачитесь. Це такий цінний час, і я вважаю, треба максимально ним насолоджуватись, максимально його якісно використовувати, розпитувати в своїх рідних там про їхнє дитинство, про щось таке, що вони цінять, про їхні якісь бачення, сенси, для того, щоб краще їх зрозуміти. Е, можливо, навіть краще зрозуміти себе. Повірте, ваші рідні здивуються, коли ви почнете цікавитися їхніми якимись внутрішніми скарбами. Сила там, де страшно. Тільки вдуматися. Я це відчула вперше, коли переборола свій страх і пішла на петуха. Я тоді відчула себе такою сильною. Але це зовсім такий земний приклад. А ви боїтеся вести блог, вам страшно, там, що подумають інші люди, переживаєте через це. Але коли ви переступите через свій страх, ви точно відчуєте себе сильною людиною. І оця сила, натхнення, вони дадуть вам далі мотивацію діяти далі, ще більше повірити в себе. Це дійсно класно. Можливо, у вас такий вже був приклад у житті, діліться ним в коментарях. Це дуже цікаво взагалі почитати, дізнатися про ваші випадки.
<laughs> Як у мене з петухом, а страх, якщо він ірраціональний, потребує переборення. Наступна порада стосується такої більш довговічності на майбутнє, на майбутнє майбутнє. Поки ми молоді, нам здається, що ми будемо такими сильними, квітучими, в розпалі сил постійно і завжди. Прошу вас бути більш свідомими стосовно алкоголю, куріння і всіх інших речовин, які нібито нас розслабляють. Зараз ви можете не відчувати їхнього впливу, шкідливого впливу на своє здоров'я, але в майбутньому воно точно аукнеться. І якщо ви намагатиметеся бути кимось, то хто буде вами? Людині властиво порівнювати себе з іншими і отримувати в результаті цього якісь певні думки. Будьте просто собою. Я щиро знаю, що це важко, що ми постійно хочемо якось порівняти і дуже важко позбавитися цього зовсім. Але ми принаймні можемо зменшити вплив тоді наших думок на е, наше життя. У вас є свої цінності, свої пріоритети, свої думки і погляди. І вони є вашими. Коли інші люди намагаються їх порушити, потрібно їм пояснити, що цього робити не можна. У вас є свої думки, в інших людей є свої думки. Ви можете поспілкуватися, обговорити свої погляди. Але дискусія завершується там, де починаються крики і неприємні слова. Рано чи пізно ми замислюємося про сенс життя, про те, чому ми тут, що ми маємо виконати і навіщо ми живемо. І саме в такі моменти людина приходить до різних висновків. І добре, коли вона усвідомлює божественну сутність свого життя. На жаль, часто ми можемо бачити інші пріоритети, цінності. Проте я вірю, що у свій час людина повертається на своє місце, заготовлене для неї Богом. Мої дорогі, на цьому моє відео завершується. Я щиро дякую вам за перегляд його. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним, цікавим, можливо, навіть розважальним. Адже не так просто я нафарбувала такі гарні губи, зробила такий макіяж, мені він сподобався, такий, можливо, щось не зовсім, але, в принципі, нормальний. Пишіть свої коментарі стосовно мого макіяжу, стосовно моїх думок, діліться своїми висновками, які ви зробили протягом свого життя в коментарях. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. До зустрічі, мої дорогі!